Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка «Сніжниця». Були собі дід та баба, і не було в них дітей. У піст сніг м'який, діти баби скачували із снігу, діти каже до баби: «Ходімо і ми скачаємо собі бабу». А баба йому: «Нащо тобі баба? Баба у тебе є, а коли вже є, то й скачаємо собі дитинку». Ну, ходімо, дитину то й дитину. Пішли і ну дитину скачувати, і скачали, і ну дитині ніжки робити, та ручки, голову, вуха, рот, усе поробили. І як зробили вони усю дитину, стала шкіра дитяча обтягатися, стало личко ворушитися. Дід та баба радіють. От і в нас буде дитинка, вже, слава Богу, рухається. Через якийсь час почала дитинка ходити і розмовляти. Дівчинка, і дав їй дід ім'я Сніжниця. Живе вона собі та й живе, росте не по годинах, а по хвилинах. За 15 днів стало півдівки. І метка та метикувата така, зве діда дідом, а бабу бабою, вони нею втішаються. І була вона, як сніг, і волосся, і лице, як папір білі. Сусідські дівчатка зі сніжницею познайомилися і бігають до неї гуляти. А вона до них бігає. Після великодніх свят, як сонце пішло вище, стало тепло. Вона почала на сонці підтавати і ховатися у холодок. І дожила вона до Івана Купала. Наплели дівчата вінки і розклали багаття у березі та й просять діда та бабу сніжниці, аби і вона з ними стрибала через вогонь. Пустили її, дівчата вінок на неї наділи і повели. І ну через вогонь стрибати та й співати. Нумо, сніжниця, і ти за нами.
Розігналася сніжниця за ними, стрибнула над вогнищем, та тільки її і бачили. Розтанула. Прийшли дівчата до діда й до баби та й кажуть, що Бог знає, де їхня сніжниця і поділася. А дід та баба їм кажуть, вона із снігу виросла, то як на вогонь наскочила, так і розтала. Якби ви, дівчата, не просили її у нас, то ще би жила, ми би повтішалися. А тепер через вас вона і розтопилася. А дід і баба, як були самі, так і зосталися. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.